Гомін Аут.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
СБУ втретє вразила Кримський міст, цього разу під водою.
Вау.
Пау, пау, пау!
І цим дуже вразила нас. СБУ вже опанували всі стихії. Якщо ви фанат аніме «Аватар», то зверніть увагу до справжніх майстрів вогню, землі, води і повітря.
Василь Малюк реально схожий на Аанга.
Угу.
Йому б тільки ще тут стрілочку зробити, і буде.
Так.
Тільки він, ну така, знаєш, real life версія.
Так.
І знаєте, от ми всі боялися, да, думали, це ж буде ответочка за літаки від Росії, буде ответочка, буде ответочка.
Угу.
Ну так ось і ответочка, Кримський міст. Просто, ну, це ответочка була Василя Малюка на запитання, риторичне запитання, яке Василь Малюк поставив сам собі. Це говорить про що? Про те, що у СБУ зараз відбувається дуже складний внутрішній монолог. От.
Що приємно, в росіян завжди дуже простий внутрішній монолог. І він звучить як «Ой, як не хочеться уїжджати з Крима». <laughs> Але уїжджати все-таки ж прийдеться, і з кожним днем все менше і менше варіантів, що по мосту вони виїдуть.
Служба безпеки України вранці 3 червня провела унікальну спецоперацію і втретє завдала удару по Кримському мосту, цього разу під водою. Операція тривала кілька місяців. Мається на увазі підготовка і все
Угу.
Ну, не бомбьошка, а то ми вже розкатали губу.
таке інше. Та українцям як мед, так ложкою. Операція підривали 3 місяці одну підпорку, смакуючи кожну секунду.
Мали натхнення. <laughs> Да, це да. Український АСМР на 18 годин на добу бомбьошки Кримського моста. Втретє вони, ну, вражають, кажуть, Бог любить трійцю, да, але в даному випадку ми дуже сподіваємося, що будемо спиратись на смаки когось іншого.
Угу.
Правильно? Ну, в своїх найсміливіших фантазіях я уявляю, що бомбьошка Кримського моста це, ну, це вже буде, знаєте, щотижнева рутина, типу, в якийсь конкретний день. Типа, о, це четвер, ну, день бомбьошки Кримського моста. <laughs> Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
І про це, от про трійцю, це гарно сказано. Я сподіваюся, що є ще якісь боги, і якийсь серед цих богів такий, ну мені дуже подобається 1272.
Я люблю, от в мене в міфах в мене це все число.
Я б зробив навіть стартапчик, зробив, росіяни люблять оці старомодні календарі на стіну, знаєте, де оці всі свята написані, і щоб там якраз були дні бомбьожки вказані. Зриваєш собі листочок і такий, сьогодні буде.
Щоб не задавати цих дурних питань, а що це бахкає, що це бахкає? Глянув календар, о, знаєш, що бахкає.
Сама спецоперація це вже дуже класно. А ви уявіть, яка параноя тепер пануватиме в Росії, і ФСБ офіцери тепер будуть ходити по пляжу, шукати бичків, яких викинуло, слухати їх, чи нема в бичках жучків.
Да.
Розумієте, це ж супер параноя.
Так, я думаю, що в росіян тепер навіть з'явиться якась ціла купа нових прикмет.
Це гроші на це.
Типу, що ой, щось пташки низько літають. Це до бомбьожки? <laughs> До речі, а чого вони низько літають? Може, тому що до них примотали бомби? <laughs> А ну бігом ловіть цих ластівок, бо щось вони підозріло веселі дуже.
Блін, я хочу, щоб будь-яке погодне явище означало бомбьожку для росіян. Вони такі, о, щось піднімається вітерець, мабуть, до бомбьожки.
Жуки жужжать.
І вже виділяються бюджети ФСБ на вірбовку орнітологів.
О! По всьому світу.
Так.
Ну, хоч заживуть орнітологи, ми ж всі розуміємо, що вони були поза увагою <laughs> режимів весь цей час, ніхто не хотів їх підкупати, а тут уже, ну, нарешті хоч трошки поживуть життя, попробують тої ікри смачної.
Зазначається, що о 4:44 ранку СБУ активувала підводні вибухові пристрої, закладені під опорами мосту. За даними спецслужби, вибухівка потужністю 1100 кг у тротиловому еквіваленті спричинила суттєве пошкодження конструкції на рівні дна. Внаслідок підриву міст перебуває в аварійному стані.
Ну, це однозначно найзахопливіший снорклінг, який <laughs> тільки є. Серйозно, я б на місці Єгипту така, пу-пу-пу, це серйозна конкуренція. Що ми можемо запропонувати? Рибки гуппі, <laughs> коралові рифи. Ну, в той час, коли у нас, коло Кримського мосту, там, ну, справжній скарб, сундук <laughs> з дечим <laughs> всередині в тротиловому еквіваленті.
Тротиловий еквівалент – це як золотий стандарт, який підкріплював колись долар. То так зараз от в нас тротиловий еквівалент.
Угу.
Та-да, якщо не йдеться про тротиловий еквівалент, якщо чесно, мені прям не цікаво. Ну, <laughs> така нема цієї примітки, все, вибачте.
Це просто більш популярний спосіб, як пояснити, ну, непрофесіоналам. Ну, дивіться, це десь в тротиловому еквіваленті, десь от стільки-то.
А, до речі, тротиловий еквівалент – це само по собі дуже смішно, Бо це подрозуміває, що всі прості люди такі: а, тротиловий еквівалент, я знаю, як це.
Та, да.
Ні-ні, да, там ти кажеш будь-яке, да?
Це десь...
Там ти кажеш 1000, там 2000 тонн, та байдуже, лунає слово тротиловий еквівалент, ти такий великий бадабум, ти такий, все, на це звертаємо увагу.
Та. І це як 2,5 динаміта, да? Да, все я знаю.
Я ж пам'ятаю, що ми коли в 5 років зривали 2,5, я зривав 2, але
Да.
То там карбідом, та там
подумки я помножив ще, да.
Да.
карбідовий еквівалент.
Скільки це мені, щоб зрозуміти, що таке тротиловий еквівалент, треба пояснювати в петардовому еквіваленті.
Да. <laughs>
Скажіть, 2,5 мільйона петард «Корсар». Я буду розуміти, що спричинило.
Це катастрофа. Це нова Хіросіма.
До речі, це перший в світі випадок, коли фраза «пробити дно» означає перевершити себе в чомусь хорошому, аніж поганому. І це треба зафіксувати. СБУ перші, бо вони там на
Це прецедент.
Так.
самому дні пробили його і...
Ну да, і дійсно непомітно завести і встановити стільки вибухівки під водою, це, ну, просто супер work and travel.
От.
<laughs> Я вважаю, СБУ після закінчення війни може відкрити свою туристичну агенцію для військових злочинців. <laughs> Гарячі путьовочки, швидка доставка в Гаагу на дроні банані, неймовірні враження та найвигідніші терміни покарання.
Це перспективно.
Найдовше судове засідання, найкращий перекладач з цією штукою.
О, так.
В СБУ зазначили, що операція була ретельно спланована і не спричинила жертв серед цивільного населення.
Угу.
Ну, бачите, не все ж нам мед та ложкою, правильно?
Плануванням та координацією дій особисто займався голова СБУ генерал-лейтенант Василь Малюк. Ой, знаєте, отут я СБУ, я розумію, що це от не спричинила жертв серед цивільного населення, це ви не для нас кажете, не для українців, це було сказано. Ми знаємо, що ця фраза не розрахована на вушка українців. Те, що завдяки ретельності планування операції ви змогли уникнути жертв серед цивільного населення РФ, ну, це чудово, але СБУ, не треба бути аж такими перфекціоністами, розумієте? Нам окей і менш ретельно спланована операція.
Так.
Трошки шероховатості, знаєте, трошки панк-року, так чуть-чуть так якби...
Так.
Щоб не було цієї стерильності, правильно?
Стерильності, да, знаєте.
Трохи то всього творчого мазка, ну.
Угу.
Японське оце от вабі-сабі, коли чуть-чуть цей чайничок трошки тріснувший, і він здається кращим, ніж повністю.
Угу.
От.
Угу. Ну, так, я не здивуюся, якщо СБУ скоро вже дійдуть до такого рівня операцій, що вони будуть знищувати якусь інфраструктуру агресора і розраховувати при цьому траєкторію так, щоб було без жертв, але при цьому осколками всім пробило телефони. <laughs> Просто, бо всі ми знаємо, що життя росіяни цінують менше, ніж матеріальні блага.
Ну да, блін, телефон, екран
Тому треба бити туди.
Поняв?
треснув.
Так придумали спецоперацію, що да, підірвали Кримський міст, але і за 1000 кілометрів якогось Порфірія луснув міні-бар.
О, да.
Отака.
Да, це звучить як мрія, щоб були такі атаки СБУ, що от вони вразили склад БК, але паралельно потовкло картоплю на городах у росіянців.
Ну, мелочь, а приятно.
Просто комплімент маленький для українців.
Гвістком написані непристойності на китайському автомобілі.
Да.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами був Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Тепер, аби посилити параною, треба дати наводку росіянам, що інформатор – це був голос з морської мушлі, щоб мільярди <laughs> доларів витрачались на те, як контррозвідка РФ слухає ракушки і записує в блокнот.
Так, чекаємо, коли Росія оголосить СВО проти жителів моря і Посейдона особисто.
Я хочу бачити, як тіпа з ліманською креветкою пакують.
Тому що не може бути так дешево і вкусно. Це точно.
Ні-ні-ні-ні.
Гомін Аут.